활짝 또 웃었지. 아무것도 모른 듯이 네 마음을 투명히 또 말랑거리게 만들지. 눈도 못 맞추고 넌 얼굴만 새빨개져. 넌 감출 수도 없이 속이 비치네. 다 보이게 매너가 배어있는 attitude, 너 오해하게 만드는 내 눈빛도
дві тисячі двадцять третій рік. Дякую всім, хто прийшов на Айрін Day. Ласкаво просимо. Минуло багато часу з мого дня народження. Але це все ще день народження, тож я можу задути свічки? Добре, тоді з днем народженням. Пісня з днем народженням. Я заспіваю її.
사소한 것 하나하나 신경 쓰여. 이 눈빛은 너만 알고 싶을까. 너의 하루 그 안에 빠짐없이 종일 나만을 담고픈 못 가게 기분.
Давайте перейдемо до наступного сегменту. Настав час іспиту Ревелав. Я знаю, що це. Що це? Відповідь «Я кохаю тебе». Дякую. Що це? Що? Знаю, давай.
오! 아직 up and down 다니는.
Це правильно. Вау, а я не знала. Так, наступне запитання. Я знаю. Правильно. Як ти це зробила? Очі, а, вираз очей, носа і рота та рух ногами і руками. Давайте перейдемо до наступного кроку. Настав час відповісти на ваші запитання.
답을 하는 코너인데요.
Давайте подивимось на запитання, які ви мене запитували.
볼까요?
Коли ти щаслива, що ти є частиною Red Velvet? Для мене це коли я працюю, виступаю на сцені, це кожна мить.
다인 것 같아요.
першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року або навіть раніше, з того моменту, як я готувалася стати частиною Red Velvet, я думала, що буду дуже рада, що зможу заробляти цим на життя. Який момент останнього концерту найбільш запам'ятався?
어떤 순간은?
Як?
앵콜, 앵콜.
Вірно, вірно. Отже, ми планували виконати пісню You Better Know на другий день. Я просто запитала, що б ви хотіли послухати, хоча це все вже було вирішено.
정해져 있지만
Хоча все вирішено, але все ж ми хотіли почути вашу думку, і ми подумали, You Better Know було б очевидним вибором. Ось чому ми запитали, але ви сказали щось інше, щось інше. Але потім я сказала, що? Що ви сказали? Після цього хтось переді мною сказав. Отже, це було схоже на Зімзалабім. Очевидно, що це було Зімзалабім. Значить, Зімзалабім? Після того, як я це сказала, за сценою все пішло шалено, тому що вони повинні підготувати музику. Отже, так і сталося. Але це справді весела пісня для слухання на концерті. Зімзалабім та You Better Know – обидві вони дуже захоплюючі пісні, тож мені було дуже весело виконувати їх.
멈출 수가 없어 자꾸 찾게 됐어 jelly. 유치한 어린아이 같아. 나도 이런 내 모습이 놀라. 알 수 없는 비밀들까지 맛본 순간 Oh, I'm so tasty. 담을수록 다 또 갖고 싶어져. Oh, yeah. 숨길 수가 없어 자꾸 baby I'm so jelly.
У будь-якому випадку я записала те, що хотіла б вам розповісти. Це все є у листі. Це було так, нічого особливого. Це просто коротко. Я просто записала це, щоб переконатися, що я вимовлю все, що хотіла вам розповісти. Тож, будь ласка, слухайте. Ви можете розслабитися. Ревелав. Так. Шановні Ревелав, це я, Айрін. Ласкаво просимо. Велике дякую за те, що ви прийшли на вечірку Айрін за чотири роки. І мені шкода. Чому? Я хотіла, щоб це все було варте очікування. Я хотіла стати кимсь, хто зможе захистити речі, які для мене цінні. Я хотіла стати кращою і робити все добре. Кожен день я проводила, роблячи те, що завжди роблю і мушу робити. Час пролетів так швидко, що я хотіла зробити більше, ніж просто вибачитись та подякувати. Я казала вам раніше, що якщо ви помахаєте руками, я помахаю вам у відповідь, так? Дякую, що цього разу знов помахали мені рукою. Також дякую, що помахали мені вперше. Завдяки вам я змогла залишатися сильною. Дякую. З любов'ю, Айрін.
없어 자꾸 찾게 됐어 젤리 한 입을 깨문 젤리 같아.
Друзі, вечірка Айрін двадцять двадцять три закінчилася. Меню вечері? Що їсти? Їж з нами. Ось і все. Я Айрін, і я була дуже щасливою, що змогла бути з вами сьогодні. Всім безпечної дороги додому. До побачення!